Вітаю, мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. І сьогодні я розкажу вам про ситуацію з швидкими допомогами в Маріуполі, про те, чого е, так багато людей в Маріуполі помирає і зараз, коли бомбардувань в місті немає. Ну, оскільки ми не маємо доступу на окуповану територію, не можемо подивитися, що відбувається на станціях швидкої допомоги в Маріуполі зараз, то ми вимушені скористуватися тими російськими відеоблогерами, тими матеріалами, які вони знімають з Маріуполя, для того, щоб порівняти, що було і що стало, і чому люди взагалі майже не можуть викликати швидку, чому з цим проблеми зараз в місті. І так блогер Волк Толк показав, як виглядає сьогодні швидка допомога в Маріуполі.
Используются только те, что стоят с левой стороны.
А сколько у вас всего машин на выезде?
семнадцать. На весь город, плюс Сартана, плюс Талаковка, плюс если детский ребенок, возим в Новоазовск, это самое, Мангуш. То есть у нас детской больницы нету.
А вот возле роддома стоят скорые.
Это не наше все.
Это не ваши.
Они не скорые.
Ну, похоже, как скорые.
Нет, это не скорые, это не чисто под поликлиникой.
Ясно. То есть всего семнадцать машин на весь город.
семнадцать машин, да. И пятнадцать, по-моему, бригад всего. Э, бригад, которые лечат, как вам сказать, медицинских.
Медицинских.
Да. Машин, допустим, пятнадцать-семнадцать, а бригад пятнадцать.
Бригад пятнадцать.
шестнадцать, по-моему, уже шестнадцать.
шестнадцать.
Я точно не буду вам говорить, но
Но мне кажется, мало.
это не мало, это ноль.
Это ноль.
Это ноль. Завод Ильича подстанция.
Да.
пять-шесть машин должно быть. Там стоит подстанция, до войны была. Там работало пять-шесть машин.
Наличие.
Ну, не в заводе Ильича, район завода Ильича.
Понял. Я просто не местный.
Лев... Я, я вижу по номерам, вы же подъехали.
Да.
Левый берег.
Сколько было?
пять-шесть машин, который обслуживал левый берег.
Так.
Здесь до пятнадцати, двадцати, семнадцать, восемнадцать машин, до двадцати. Центр города.
Было.
Было до войны.
Уже тридцать.
И порт четыре машины.
То есть где-то, ну, тридцать четыре тридцать пять.
Да, плюс две-четыре машины резервные, плюс на ремонте, плюс кто-то в отпуске. Ну, где-то около пятидесяти машин.
Ну, около пятидесяти машин было.
Да, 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 где-то семнадцать.
А щас, а щас шестнадцать. семнадцать.
Да.
Ну да, это очень мало.
Это ноль.
Это ноль.
Это ноль. Представьте, отсюда поехать на левый берег. Или вот у меня первый вызов мирный. Это, ну, где женская тюрьма, что-то вам ничего не говорит. Но это аж на выезде, дороги вот такие, это как минимум двадцать пять минут езды. Это скорая помощь.
А я хочу сказати про те, якою швидка допомога була в Маріуполі до того часу, як в місто увірвались російські загарбники. Реформа швидкої допомоги в Маріуполі розпочалася ще в дві тисячі дванадцятому році, був ухвалений новий закон про швидку медичну, екстрену медичну допомогу, вибачте, яка розділила фактично таку, розділила власне екстрену допомогу від невідкладної допомоги. І починаючи з дванадцятого року потроху стали закладати у свідомість людей, що якщо у вас температура, або у вас там е, кашель, або вам просто голова болить, то вам треба е, дзвонити у невідкладну допомогу, а екстрена е, служба, вона виключно для екстрених надзвичайних ситуацій, Д Т П, е, приступи серця, е, ну і тощо там, да, аварії, страшні катастрофи, надзвичайні ситуації. Ось це екстрена медична служба. З дванадцятого року їх розділили, і після того поступово медична служба екстреної допомоги, яка була просто в жахливому стані, стала оновлюватись. По-перше, в Маріуполі почали закупати нові, нові автомобілі. Автомобілі це були сучасні автомобілі, імпортні, які були на м'якому ходу, які були обладнані всередині всім, що необхідно для надання реанімаційної допомоги, екстреної допомоги, от, от за сучасними європейськими стандартами. Що зараз, от подивіться, що каже блогер.
Вот, нету оборудования. Видите, вот это все должно оборудование быть.
А оно было?
Было, только не забрали.
Ага. И вот так, ну,
Так вот завода, видите, еще только пять тысяч прошла машина. Это самое новое.
то есть, то есть свежая она прям.
Еще места нет.
А будут ставить оборудование?
Вот это я, это не ко мне, это все занимается старший. Ну да, ну новое, посмотрите, смотрите.
Ну, видно прям, да, свежая такая.
Да, новое, я же говорю, пять тысяч.
Пять тысяч. Ну, хорошо, хоть не ломается.
Ну, новое.
Ну, мало ли, иногда, знаете, бывает.
То, то, что она просто для города не предназначена. Она переднеприводная.
М-м.
Вот, она вообще колхозница. Одно место в середине. Обычно два должно быть.
Да.
Садится врач и фельдшер.
А здесь?
А здесь одно. И если фельдшер туда садится, неудобно. Вот больной и сопровождающий, уже некуда сопровождающего посадить, понимаете?
Ясно.
А для колхоза и она на разгон сильно тяжелая.
В Маріуполі е, взагалі такої звичайній практиці кількість викликів складала близько двохсот п'ятдесяти на день, щоденно, не менше двохсот викликів. Тобто це була така сучасна система, в якої була налагоджена, налагоджений зв'язок. Ви могли телефонувати як на один номер сто три узагальнений, так і на мобільні номери, які також були відомі маріупольцям. Крім того, вже станом на дев'ятнадцятий рік всі диспетчерські служби в Маріуполі були повністю модернізовані, автоматизовані. І керівник служби екстреної допомоги мав змогу відслідковувати, де саме знаходиться автомобіль, якою швидкістю він їхав, скільки він часу зайняла дорога, скільки він був на виклику, скільки дорога в зворотньому напрямку. Все це кожного дня відслідковувалося, автоматично фіксувалося, як і записи всіх звернень маріупольців, а потім кожного дня на оперативних нарадах обговорювалось і оптимізувалось. Якщо ми не беремо період ковіду, то в середній, от просто в дев'яноста відсотках випадків витримувалась скорою екстреною допомогою от той норматив, який надавався кожній бригаді швидкої допомоги на те, щоб дістатися і надати першу допомогу. Це десять хвилин у місті, двадцять хвилин за межами міста і годину, якщо це не екстрена, а невідкладна допомога. Звісно, були і проблеми нарікання, бо от ту градацію між екстреною і невідкладною визначав диспетчер. Диспетчер – це людина, людина може помилятися. Але взагалом, взагалом ми мали вже на дев'ятнадцятий рік осучаснену систему екстреної медичної допомоги в Маріуполі. Що від неї залишилося зараз, ми можемо подивитися на відео.
И в день вы говорите, вот, ну, получается, несколько вызовов там, и десять бывает, да?
Бывает, да. Б- Бывает, что вообще ж не заезжают. Дело в том, что одна единственная подстанция на весь город.
Вот это.
Да.
Ну да, мне вот ваш коллега сказал, что до пятидесяти машин было где-то на город.
Больше было.
Больше даже. А медикаменты вот у вас, ну, нормально хватает? Нет, да?
Перебои. То талоне.
Тобто одна станція швидкої допомоги, яка працює зараз на все місто. Це всього-навсього сімнадцять автомобілів. Як кажуть е, на відео працівники, які, ну, це ті працівники, які працювали е, на станції швидкої допомоги і до повномасштабного наступу, вони знають, про що кажуть, що це просто не про що, бо де там сімдесят машин чи сімнадцять. Або подивіться на карту е, міста, де була розташована е, Де були розташовані підстанції швидкої допомоги в Маріуполі. Подивіться. І от уявіть собі, скільки треба часу для того, щоб людині, у якої інфаркт, дістатися із центру до лівобережжя, особливо з урахуванням нинішнього стану дорог в Маріуполі. Ну ви розумієте, да, що це може бути сорок хвилин, а може і більше. І людина за цей час просто може померти. Де, а раніше на лівобережжі було декілька станцій, які забезпечували дуже швидку відстань до, від акушера до пацієнта. І єдине, що пов'язує ситуацію швидкої допомоги до е, початку повномасштабного вторгнення і зараз, під час окупації, це, це низькі зарплати і критичний е, брак е, фахівців. Е, Напередодні війни я знаю, що Маріупольська станція е, екстреної допомоги отримала таку велику підтримку у якості молодих лікарів-інтернів, які прийшли працювати на станцію. І саме ці лікарі, ці молоді, молоді хлопці та дівчата просто витягували все, що можна було, і рятували людей у тих умовах бомбардувань в лютому, березні і квітні минулого року, коли це ще було можливо, коли станція ще мала змогу працювати, поки вона не була захоплена росіянами, всі карети швидкої не опинилися у військових. До того часу щось робили, і більша частина цієї важкої роботи впала на плечі саме лікарів-інтернів. Але взагалом, загалом, то проблема нестачі кадрів була завжди, і вона була пов'язана з низьким рівнем заробітної плати. Всі очікували від реформи медичної системи, яка починалася в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, саме тому, що і лікарі, і фельдшери, робітники швидкої допомоги зможуть отримувати більше грошей. Проте все зупинила війна, тож сподіваємося, що повернення української влади до Маріуполя поверне туди і якісну медичну допомогу.